Листопад, що вас буде чекати в особистому житті? Давайте на два варіанти, тому що дивляться багато в мене категорій. Чоловіки, які мене слухають, перевертаємо інформацію на себе. Там, де я кажу чоло... жінка, вставляємо слово чоловік. Так, давайте. Особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в парі, і для самотніх. Що вас буде чекати в особистому житті в листопаді? Для тих, хто в парі, що вас буде чекати? Гармонія, підтримка, друг. Все, навіть більше витягувати не буду. Гармонія, стабільність. Якщо у вас хіровенько в особистому житті і у вас є партнер, тут вам підтримку дасть ваш друг-подруга. Да? Дивіться, яка у вас ситуація. Тобто тут, а в кого все нормально, тут значить все нормально. Да, не хотіла витягувати, але витягнула. Для тих, хто не дуже прекрасно живе, в кого немає, не панує гармонія в стосунках, тут ви знаєте про зраду. Зверніть на це увагу. Можливо, ви чувствуєте, да? Тут любовний трикутник. Хорошо, добре. Якщо у вас є цей любовний трикутник, що буде чекати в листопаді? Початок кінця. Ви прекрасно це розумієте без мене. Ви прекрасно розумієте, про що я говорю. Початок кінця. Тобто хтось буде е, там подавати документи на розлучення, хтось буде всі точки над «й» ставити, хтось буде йти в відверту розмову. Тобто тут любовний трикутник для тих, в кого не все супер. Е, сидите ви заручником обставин, да, на сьогоднішній день, ну ви маєте зрозуміти, що ви зустрілися е, для кар- проходження кармічного уроку і ви трансформуєтеся, трансформуєте один одного. Ви спотикнулись один об одного своїми травмами. Партнер вам підсвічує якусь травму, яку ви маєте осознати, пропрацювати, щоб знов на ті самі граблі не наступати. Ну і ваш партнер. Чоловіки рідше йдуть в цій історії, в основному жінки. Ну ви тут сплутали е, пристрасть, співзалежні стосунки сплутали з любов'ю. Ми всі це робимо. Думаєте, я в цьому, в цих історіях не була? Була. Була, теж була в цих історіях. Да? Окей, да? Тарарам! Барабанний дроб. Так. Прийде вам якась інформація по любовній темі, можливо, від ваших наставників, з ким ви пропрацьовуєте, можливо, ви випадково десь натрапите на прям підказку, і ви зрозумієте, в чому ви робите помилку в стосунках. Тобто хтось тут чітко займеться своєю трансформацією. Ну, так як колись я в свій момент сказала, все, хватить, я вже заміж виходила, я вже стосунки будувала, я, блядь, в цьому розберусь. От коли ви захочете, так само, як я колись в свій момент, я в цьому розберусь для того, щоб побудувати адекватні стосунки, а не знов притягувати, скажімо, на своїх чоловіків, от тоді до вас почне сипатись інформація з простору. От дайте запрос, якщо ви готові працювати над собою, якщо ви готові і хочете побудувати особисті стосунки. Хтось скаже, ну мені нафіг не треба, я там в своїй реалізації. Окей, супер. Е, тобто, да, Відкидайте ту інформацію. Ну тут ви зрозумієте, чому ви е, попадали в співзалежні стосунки, де вам причиняли все время біль, да? Тобто ваші чоловіки могли зраджувати, предавати вас, не вкладатися. І головна підказка вас, ваша та в ваших стосунках, те, що у вас великі амбіції, а чоловіків ви притягуєте на свої амбіційність свою, от таких, що та, там, я на диванчику полежу, я зарплату приніс, все, я свою місію виконав. Тобто ви, знаєте, не пасеньки шапка, ви мужчин притягуєте, вибираєте в своєму житті, які вам не підходять. Да? Тобто вони не того розміру, і ви потім там одружуєтесь, будуєте стосунки, роками живете співмешканні, а потім ви розчаровуєтесь і кажете, а де ж той чоловік, за яким я можу сховатись? Особливо це жінки відчувають, коли йдуть в декретну відпустку, да? Коли вона не може там їбашити двадцять чотири на сім, тому що в неї маленька дитина. Отут ви зрозумієте, блін, да, це мій косяк, я багато хочу, я амбіційна. От ваша задача, що оці амбіції, свій характер, свою запал свій направляти не в боротьбу з чоловіками. Ви тут боретесь безсознательно з чоловіками, хто круче, хто більше заробляє, а потім розчаровуєтесь, да, і думаєте, боже, де я потратила свої роки життя? А ваша задача, ваші амбіції в свою реалізацію направити, в бізнес свій, в хобі своє, да, в духовний розвиток і так далі. І вам попадаються чоловіки, які носять маски. Це про нарцисів, маніпуляторів і так далі. Тобто вам почне відкриватися, якщо ви цього хочете, в листопаді місяці прям градом на вас буде йти інформація, підказки з простору. Дивись, от один там якийсь провідник тобі через інтернет підсвітив, зверни увагу на це, це пропрацюй. Отут. Ну, для кращого, крутого результату, звісно, це йти краще в індивідуальне наставництво, конкретні свої травми пропрацьовувати, да, закривати ці гештальти незакриті, да, для того, щоб побудувати стосунки. Бо інакше ви знову западете в ті самі співзалежні стосунки. Воно вам надо? Я думаю, що ви вже там задовбалися виходити з цих аб'юзивних кармічних стосунків. От якщо ви втомилися, якщо ви ще не награлись в ці ігри, от ваша задача згадати, що ви жінка, підняти свою самооцінку, да? Полюбити себе, попрацювати над своєю жіночністю для себе, відкрити свою сексуальність, яка була в нас точно заблокована в дитинстві, з дитинства, да, там подавлена мама була сексуальність, і вам безсознательно не можна, да? Да. І от в тому числі, коли жінка не розпакована з різних сторін, скажімо так, вона не знає, який в неї внутрішній потенціал, яка вона насправді, да? Ви просто тут, знаєте, основний затик нашої е, такий спіч. Е, проблема нашого людства на сьогоднішній день жінок, що жінки самі себе не знають. Якщо ми себе самі не знаємо, ми не знаємо, як ми хочемо, щоб нас любили, як до нас відносились, то чоловіки, ну, в принципі, дають нам таку любов, яку вони бачать в своєму мірі. Тобто задача кожної жінки познайомитись з собою. А я яка? А я що хочу? А як я взагалі представляю любов? А як я хочу, щоб про мене заботилися? Да? А як я про себе забочуся? Я взагалі себе поважаю? А я взагалі себе люблю? А як я себе люблю? І так далі, і так далі. Тобто задача жінки розпакувати свою внутрішню жінку. І це багато граней, які ви маєте розпакувати в собі. І от коли жінка забита, затюкана в деструктивних родових програмах, їй нічого не можна, вона тільки всім должна, от тоді що приходить? Да, зрадники, кармічні стосунки, аб'юз, да, і магічні впливи. Тобто магія, якщо приходить в ваше життя, в вашу пару, це наслідок, вони вам підсвічують. Да? Зверни увагу, вже вищі сили до тебе стукають через магічний негатив. Ну, ти вже, може, звернеш увагу, що тут причина не тільки в чоловікові, причина і в тобі. А де твоя жінка? Розпакована вона, чи вона там застрягла десь там сім-десять років? Хтось в бунтарстві застрягає психологічно. І от ми так йдемо і будуємо стосунки. Чоловік не виріс, да, шістнадцять, там десять років йому, я получив, приніс десять тисяч зарплату, все, я більш ні на що не, не, не способний. І жінка наша така сама, ранена, недолюблена. І от будуємо. І часто в мене в наставництві дівчата робимо, проводимо таку діагностику, їй там сімнадцять, йому двадцять. А їм по факту п'ятдесят. Я кажу, тепер до вас доходить, чому у вас не складаються стосунки? Каже, я в шоці. Ну от, от, треба себе психологічно, в першу чергу, доростити до класних стосунків, якщо ви їх хочете, може вас все влаштовує. І магія вже приходить тоді, коли вже, ну вже все, це вже остання, знаєте, інстанція, зверни увагу. Вас по магії могли уводити соперниці. Подякуйте соперницям, що вони увели тих мужчин, які вас розрушали. Понімаєте, коли магія є в парі, значить там непорядок. І причина не в соперниці, це просто виконавець, який посланий від вищих сил, щоб розрушили той союз, який розрушає вас, а ви закриваєте на все очі, ай в мене діти, а я сама не потягну, хай буде який-небудь, аби тільки не було пункту, що я розлучена, чи я одинока. Зараз це вже по-інакшому жінки дивляться, це колись був страх одиночества. Зараз вже, знаєте, хірово жити я сама вмію. Чоловіку має бути комфортно, легше, да, має бути якась гармонія. Якщо цієї гармонії немає, зачем тоді?
Зачем тоді аб'юзити один другого? Ну, тут у вас е, зради були, да? Зверніть увагу, якщо у вас буде знайомство, або у вас десь було недавно знайомство, то тут всі карти говорять про те, що тут либо у вас таємне знайомство, ви, можливо, в ролі там таємно зустрічаєтесь, можливо, ваш новий знайомий одружений, а ви не в курсах, перевірте. Да? Тобто тут ви знову, якщо йдете в історії любовні знайомства нові, якщо підете в листопаді, но ви не пройшли повний чекап своєї жінки внутрішньої, вас знову будуть ті самі граблі чекати. Тут таке прям вже йде попередження. Вам прийде інформація за мужчину, можливо, з яким ви спілкуєтеся, що він багатоликий, він там общається з багатьма, з великою кількістю дівчат, там, жінок, а хтось знає навіть, що в нього є офіційна жінка. Тому, знаєте, довіряй, но перевіряй, но задача, щоб побудувати свої, ну, нормальні, адекватні стосунки, задача перша – почати трансформації, зміни себе. Бо якщо ми знайомимося, виходимо заміж, нічого не міняємо собі, лиця міняються в партнері, а результат буде той самий. Якщо ви втомились, то, то працюйте, трансформуйте себе. Хорошо. Хто займається трансформаціями в цьому напрямку, да, там, розбирається сам в проработках якихось, можливо, з наставниками. Якщо ви допройдете, тут ще ви будете дозавершувати в листопаді оцю трансформацію над собою, змінами з собою. Да? Той, хто працює в цих напрямках, що вас буде чекати в любовній темі? Що вас буде чекати в любовній темі? Ну, тут все про знов про якийсь трикутник, якась важлива розмова, з кимось, з кимось ви будете прощатися. Ті, хто про, проходив трансформації, там, да, розбиралися в собі, тут ви будете виходити з якогось трикутника, якщо у вас він є. Якщо ви ні з ким не спілкуєтесь, що вас буде чекати, і ви працюєте над собою. Тобто, зверніть увагу, можуть вас затягнути в трикутник, і ви чітко зразу відслідкуєте, що ні, дорогой, ти мене там десь обманюєш, і ви тут, ну, скажете: до свидання, Семен, як я кажу. Тобто тут може прийти якийсь новий знайомий для чоловіків, це жінка, для жінок це чоловік, який, ну, ці байки буде розказувати. Ваша задача – це бистренько відслідкувати, і той, хто пропрацьований, він відслідковує оці сладкі речі, маніпуляції, ви тут пошльоте. І може прийти чоловік відданий, ви можете познайомитись з якимось мужчиною, але знову ж сколихуються страхи, якісь ще не пропрацьовані, що знову буде те саме і так далі, і так далі. І ви тут можете послати якогось другого чоловіка. Тут у вас може бути знайомство з двома чоловіками. Ви хочете домашнього затишку, адекватних стосунків, спокойствия хочете в стосунках. Вас оці емоційні качелі, вас тошнить вже від них. Але ви тут через страхи свої непропрацьовані, ви ще будете його відштовхувати. Тому ваша задача далі з цим працювати.
Угу. Спокуса, зради оці, да? І біль минулого. І не, не, е, в знайомстві цьому новому не повторюйте ті самі помилки, що в прошлих стосунках ви робили. Ви тут, знаєте, сексуальність у вас може бути заблокована, а ви берете сексапільністю, зовнішністю. Отут теж косяк. От хто зрозумів, про що я маю увазі, на що я маю на увазі, то ви зрозуміли. Ми беремо зовнішньою сексуальністю, красою, і то це вміють не всі жінки, а треба внутрішньою. От коли ви іноді, да, ви там, умовно, дві подружки, одна красива і одинока, а друга вроді і не симпатична, вроді і в тілі повна, але в неї сексуальність розблокована, вона пише цією енергією, і чоловіки заглядаються на ту некрасиву, понімаєте? Тому задача не зовнішністю брати при встречах, а внутрішню цю жінку свою розпаковувати і закривати біль минулого. Тут у вас буде знайомство з двома чоловіками. Це вам подарунок за проходження ваших трансформацій. Хтось може познайомитися через е, соцмережі, там робочі, можливо, якісь моменти, десь там ви случайно вас стикнуть, це <clears throat> вищі сили ведуть ваше життя двох мужчин, щоб ви здали екзамен, що ви розпізнали who is who, да? Тобто той якийсь там один маніпулятор, який буде вас тягнути в трикутник. Можливо, це ви створите трикутник, ви познайомитесь з двома чоловіками, і ви тут вже будете вибирати. От якщо ви з вами почнуть активно знайомитись, тут прямо на зустрічі, свідання вас будуть кликати, можливо, ви тут вже відчуєте, блін, нарешті я дожилася до того, що я вибираю серед чоловіків. І по факту це так і має бути. Тому що якщо ви не знаєте, що робити, там права я не права, дивіться на природу. Я завжди це кажу клієнткам, в природі все гармонійно. Подивіться там на цих голубів, птахів різного роду, да? Вони там танці пляшуть перед жінками, да? Вибери мене, вибери мене. <clears throat> А в нас в соціумі навпаки, баби гоняться за мужиками. Хто поняв це, то це е, остановив вже, да? В ці ігри не грає. А хто ще не награвся, то ще сидить в кармічних стосунках.